Так, ну ось таке коротке відео, як я встановлював на оце моноколесо сальники замість оцих пластикових втулок, які йшли із магазина. І, і що з цього вийшло? Розбираємо колесо до такого рівня. Купуємо от такі от сальники. От, отакі от двадцять шість тридцять чотири на чотири. От такі, <clears throat> такі сальники, вони, в принципі, продаються в будь-якому магазині. От. І клеїмо на ці штани. От. Клеїв, в принципі, це епоксидним клеєм, можна клеїти любим клеєм. Ось так вони от приклеються. Для того, щоб їх приклеїти, от, потрібно на оці от труби спочатку одіваємо сальники, потім намазуємо самі штани, от, і потім ці штани надіваємо на труби і залишаємо так, щоб вони, щоб воно присохло. У мене трошки клей. А, і також обрізаємо оці от е, крепежі. Не обрізаємо, а підточуємо, для того, щоб вони не впиралися в сальники, е, коли ми будемо за, за цей, коли будемо прикручувати мотор.
Ну, тут дуже складно щось якось виставити, оскільки я там вроді виставив, да, ну йде перекос отут, от, ну, по, по цьому кожуху. В общем, ну, кое-як виставив, але суть в чому. Е, приклеїв сальники, от, знизу, зверху приклеїв сальники, от, набив туди солідолу, ну, з одної, з другої сторони. От, так, після цього, от і після того, як, як солідолу набив, після змазки, то підвіска набагато краще стала працювати. Ну, я там особо її не виставив, я не скажу, що я виставив, там, ну, як, як міг, так виставив, звичайно, але так, ну, я, я думаю, без солідолу б ситуація не помінялася. От, а от поставив я сальники, набив солідолу, так, ну, набагато м'якше. Тобто вона, е, ну, на самому початку, коли качаєш, вона так ту, туго йшла, от, а зараз так хорошенько ходить, ну, значно раз, раза в три краще. В принципі, я вважаю, тут не, не стільки справа в тому, щоб рівно виставити, да? Тому що, ну, виставити дуже складно. І щоб не терло об, об цей щиток, і щоб цей, а іменно от, коли набиваєш солідолом, коли змазуєш оці направляючі, то воно набагато краще працює. Ну, що, що є, що є, це факт.